Рік, коли Америка зазнала поразки у війні Десятої світової. Слухайте, мене сказали тільки вас сюди привезти. Що за коробка? Та хер його знаю, слухай, забери її від мене просто, тут намокнути може. Слухайте, той маяк так херачить в ту херню. Ще довго нам плисти? Ти хоч по гриби, може швидше доплисти, блін. Ну я додому хочу, до своєї дружини, рухом давайте. Все, все, розслабся, дядьку. Окей, я поняв. Сатана, там вся херня, давайте відкривайте двері. Так, запускаємось в космос. Воу! Ми прибули. Батьку, Father Cockshot. Чи ж як його там? Та ну з дороги, блін. Дайте мені пройти. Що ти верзеш? Чекай, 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 чекай! Якого хрена ти робиш? Чекай, чекай! Він мене спустив в каналізаційний люк. Ох, боже, як мене то все задовбало. Орел. Чувак, ти ні разу не виграв. Йо пересете. Шанс на перемогу 0%. 77. <laughs> Окей, я виграв. Ей, я хотів в нього кинути. Звідки він знає? Ой, ні-ні-ні. 77-й щасливий номер. Не для тебе, чувак. Я це заберу. Упс. Я вже скоро прийду до тебе, моя статуя. Прикольно, вони всі так повмирали, смішно. Я знаю, навіщо ти прийшов сюди. Ти хочеш забрати когось там з тої башні, та? Саме розумний тут, та? То я зараз піду, спущусь до тебе і надеру тобі дупу. Ну, але не зараз, потім. Мене поки немає тут. Я поки ще у відпустці. Та закрий ротяку. Все, що ти сказав? Опа, що не чекав, що я так швидко повернусь з тої відпустки? Дивись, я вже тут, дебіл ти тупий. Готуйся до смерті. Блін, вона порізалась. А ні, вона не порізалась, в неї нема пальця. Оце тебе тут захрили, звісно. Та що ж це за лабіринти? Вау! А, привіт. Якого? Почекай. А, стій. Все, все, тихо, тихо. Не люби мене так сильно. З ким ти говориш? Я маю ключ якийсь. Я прийшов тебе врятувати. За тобою якась пташка літає, Елізабет. Ох, пташечка літає. Елізабет, вітер дує. Зараз нас здує. Тримай мене за руку. Полетіли. Статуя твоя зруйнується. Це нічого. Ми падаєм. Елізабет, ми падаєм в воду. А, Елізабет нема тут.
Воу. Флешбеки. А, все нормально, я живий. Ти така щаслива, що я вижив. Ей, ти, бачив Елізабет?
I'm looking for a young girl wearing a white blouse, brown hair, blue eyes.
Така дівчина. Почекай, куди ти йдеш, скотина?
Слухай, кого я шукаєш? Да пішов ти в сраку.
Дівчину бачив?
Слухай, яка дівчина, що дурне, я в житті дівчат не бачу, я тут хайку кручу вже тут 20-й рік підряд, не можу ніяк зрозуміти, що то стрілка показує.
Елізабет, хватить крутитись на місці, ти мене лякаєш.
That's where that airship's going, but if
Може, йдемо в Париж? Я беру цей, оцю.
If you're going to be a sore loser, then I shan't
О, прекрасно. Вільна пташка. Погнали.
There might be something to bring back to health.
Ану. Дякую. Така, типу, ей, може вже підем нарешті звідси? Така, ну мама, можна я ще пограюся трошки? Так, зараз щось буде, Елізабет, ти відчуваєш? Два квитка. Агоу!
Ага, та, що? Чекай, тут один дебіл прийшов, зараз буду говорити з ним, чекай.
Агоу!
Excuse me, can I get some help here?
Можна?
Слухай, ти задовбав мене, бля!
You doing?
Якого хрена?
Get the girl! Get off of
Ага, пішов в сраку. Елізабет! Елізабет, ти де? Куда ти втекла, блін? Чекай. Чекай! Ну що, не виходить, блін. Ну слухай, я розумію, це тебе може шокувало, вся фігня, але.
Dead. You killed those people.
Так, все тільки попереду, Елізабет. Дякую.
Catch, Mr. DeWitt.
Дякую, місіс Елізабет. Нам на цей кораблик.
Thing.
Елізабет, закривай. Закривай цю штуку.
Oh no!
Закривай цю херню.
I'm trying!
Все, більше не відкривай.
Дивись, дивись, Елізабет, він вбиває людей! Елізабет, з ким ти пішла? Ти маєш зайняти моє місце!
Елізабет, мені би допомога не помішала. Патрони закінчуються. Елізабет?
Catch, Booker!
Зараз не час для приколів, Елізабет. Ти хочеш, щоб я тебе вбив? Без проблем. Два рази просити не потрібно.
Okay, catch.
А де ти це знаходиш?
Він тебе покине, слухай, давай це, йди краще зі мною, бо то, ну, ти ж будеш тим богом того світу, ну.
Вона не хоче.
А, ти така, блін, то нахер я тебе ростив в тій башні.
Це. Що, блін? Ти звідки впав, чувак? Лети давай звідси. Ми ж якраз йдемо в Нью-Йорк. А це не. Що я сказав? Чекай, ми в Париж йдемо, <laughs> правильно? Це буде романтична подорож. Що-що?
40 north by 74 west. That's not Paris, that's New York, Mr.
Ти розкусила, ми летимо в Нью-Йорк.
DeWitt. Time to set.
Will you just turn around and talk to me and we can...
Вдарь мене. Ай, ти я пожартував. Елізабет, я ж пожартував. Елізабет, куди ми приплили? Хто ти у біса такий? Чекай, не штовхай мене. Добре, добре, я вам допоможу. Почекай, стоп! Треба знайти Елізабет.
Чи ти витріщився на мене? Що, хочеш щось вкрасти, та?
Ах ти, скотина тупа, блін. А ну давай руки вверх. Ну ти по морді раз, два, ну-ну-ну. Що таке пів, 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 пів.
Що нахер, блін?
О, сука! Ой, блін, щось я не попав в той прийом, а ну на! На! Ух ти, скотина така, що ти? Всі, навались, навались, хлопці, давайте, що по разу взяли його, раз, два, три, чотири. Ну ще 20 ударів і він точно впаде, давай!
Еліза... О! О, це ж за клоун. Ні, Елізабет! Ох. Так, спокійно, вроді би нормально. Стою. Лежу, падаю. Почекай. Дай ще руку. Я дам зброю тим чувакам, а вони нам повернуть корабель. По-моєму, класно.
Та біжимо, хлопці, давайте, рухом, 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 рухом. Так, оба, прибігли, настрой, раз, два, і стоїмо АФК.
Booker, cat!
Де ти це знайшла? Чиї це труси? Ми знайшли зброяра, але є одна проблема. Елізабет, телепортнеш нас в минуле, там, де він ще живий.
О, і що ти? Хто ти нахер говорить? Чекай, чекай, бо я...
Мене прислала така дівка, їй потрібно патрони.
Чекай, машини акуратно, з ними дуже важко.
Дядько помер в майбутньому і його почало дригати в минулому. В Елізабет такий порваний весь одяг цей.
Make things better for the people here.
Цікаво, який в мого персонажа. Напевно, я вже повністю голий ходжу. Так, з цього минулого в ще одне минуле.
Look at that poster.
Елізабет, в яке ти минуле нас занесла?
In this world, you're a
В який час?
Get our airship.
Прикинь, вони все рівно мертві, Елізабет. Ну як так? Ох, нахрен. А, це ти, скотина тупа. О боже, ти що, п'яна якась чи що? Хлопці, полетіли звідси. Пішов ти в сраку. Підлетів. Ай, дурепа! Ножницями. Ти її проткнула насквозь ножницями, Елізабет, що в тебе за сила така? Елізабет. Елізабет, та куди ти знову тікаєш? Париж чи Нью-Йорк? <laughs> Елізабет. О!
No, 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 no!
Походу ми летимо на той світ зараз. Міняю курс. Летимо в... нахер.
There's gotta be some.
Все, це вже не важливо. Нам кінець. Не грайте на піаніно, ви викликаєте пташку.
But if you know, you should ask the maestro himself.
Ага. Елізабет, знайдемо сопілочку і навчимось керувати пташкою, та?
Emotional
Here you go.
Елізабета, ти сьогодні в ударі. Я зупиню ту птаху, ну, я не заберу тебе до нього. <laughs> Що я мелю? Оп, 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 розпришка по морді. Ей, хлопче, ти куди полетів, блін? Ану, руку. Елізабет, нам треба знайти руку твоєї мами. Окей, Елізабет, ми на могилі мами. І як ти що, руку її відірвеш? Я хотів відкрити могилу, але якась сатана прийшла. Елізабет, тут твоя мама прийшла. Чи ж, Елізабет, вона там біситься. Зрозуміло. А, та треба було всього лише поговорити з нею, та? Відкривай ворота, хотів сказати я, але ворота просто нахрен розірвані. В останню подорож. Відправляємось. Пташечка. Червоний колір, це поганий знак. Ні, не кидай мене! Ти, Елізабет. Чекай, стоп! Ти мене врятувала, але тепер ж мені знову придеться тебе врятувати. Звідки сніг взявся? Над нею якісь досліди проводять.
It's been 6 months.
6 місяців пройшло. Якого хрена 2 секунди пройшло? Ти що, самий крутий, блін? Давай подивимось, в кого сильніший удар. Давай, вставай, блін. Ще раз, вставай! Скільки тобі років?
All I can do is
50 тисяч? Ніхіра собі, блін, а ну, що ти, бабуся? Щось я не туди попав, правильно? Що це за світ?
the seed of the
What is this?
Клітка?
It's for her.
Це я тепер її взяв, зараз буду проводити над ній експерименти.
Хлопче, хлопче. А-а-а, нахрен пішов.
I'm gonna fix this.
Ох, ніхера собі тобі тут запхали.
You ready?
Just do it.
Готова?
Here.
0. Подивись, тобі прислали з майбутнього.
You saw what he turns me into.
Нахрена нам той Комсток, чи як його там, Камсток?
I will not allow that.
And so what?
Я не дозволю тобі його вбити.
Booker.
Я його вб'ю.
Booker, look. It's a shuttle that can take us to the hand of the prophet.
Я бачу. Порозходились, тепер це мій корабель. Ти куди побіг?
He disappeared!
Ти дуже... <laughs> He disappeared. Що нахер звідси?
Are you afraid of God?
Ні, я не боюсь Бога, не парся. Це він мене боїться. Ого, привіт, хлопці. Пока, хлопці.
Слухай, ні, ні, не кидай їх вниз, ну то вони на мене дуже похожі. То ну то нащо, що ти робиш, то?
Я вже близько до тебе.
Слухай, то ні, то не підходь так близько.
What's this?
Це твоя башня, а там ти, маленька.
I saw this there. I could hear you.
Come here, child.
Окей. Хто я така?
Look at you, child.
Слухай, то ти типу моя
You're a
Hey,
дочка, але
mess.
let go of her.
типу ні. Коротше, дивись, зараз то я нажму на тебе, оп-оп, потри тобі ручки.
Elizabeth, everything I've done, I've seed of the but he shall wall between her and destiny.
Я хотів тебе відберегти, якби не той хер, він все портить, блін. Ти тупорилий.
Why?
I've rained fire on you from above.
Я послав всю армію, щоб тебе зупинити, але, ну, тебе хер зупиниш, ти дурний, блін.
I did all of that to keep you from her when all I...
А всього лише тобі потрібно було сказати їй правду.
Ask him, child. Ask him what happened to your finger.
Спитай, спитай в нього, що
Ask DeWitt.
Let go of me!
сталося зі своїм пальцем.
Ask him. Ask the false shepherd!
Спитай!
Ну, зупинись!
She's your daughter, you son of a bitch!
Кусок ти дерьма!
And you abandoned her! It wasn't worth it, huh?
Якого біса ти покинув її?
Did you get what you wanted?
Booker.
Tell me!
Booker.
Скажи, що ти хочеш від неї?
Tell me!
Is.
Все закінчено?
Nothing is finished!
Ніхрена не закінчено.
Booker.
You lock her up for her whole life!
You tell me, what did he mean about my finger?
Скажи, що він мав на увазі на рахунок мого пальцю.
I don't know. Elizabeth, I swear to you, I have no idea what he was talking about.
Чекай. Я без поняття, про що він говорить.
You too. It's the entire tower, Booker.
Сифон, треба знищити башню.
How are we gonna do that?
Вона явно недовольна <laughs> тим, що я зробив. За нами прийшли, походу.
Booker!
А?
It's a song!
Ого!
Booker, he'll help us. We can use him against the Vox Fleet.
Я так і поняв, що він нам допоможе.
I'll kill you!
Ти мене вб'єш. Я дуже сумніваюсь в цьому. Елізабет? Ти вбиваєш її. Окей.
Elizabeth.
Come on. Come on, it's this way. Come on.
Та добре, йду, йду. Окей, давай подивимось, що ти хочеш мені показати.
I am.
Готовий народитися заново.
Stop it.
О, чекай, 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 чекай.
Stop it! What are you doing to it? Get off me! Get off!
Валим звідси, я не готовий, пішло воно все в сраку.
These doors of yours.
Comstock.
Comstock's dead!
No.
Комсток здох, я його вбив.
He was here.
Що значить він не помер, Елізабет? Принеси нам дівчину.
And wipe away the debt. This is the man who hired me to find.
Принести вам дівчину, і всі мої борги будуть погашені, та? <laughs> Тобто ти хочеш сказати мені, що я віддав тебе оцьому чуваку?
What choice do I have?
The debt's paid.
Борги сплачені.
Слухайте, вилазьте з того корита, ну, то мені вже треба додому, до мами.
Та добре, добре.
What are we doing? Give her back, you son of a bitch!
Віддай! Ох ти скотина!
Give me back my daughter!
Віддайте мені мою дочку.
No!
Тепер зрозуміло, як ти втратила мізинчик.
Booker, wake up. Booker, wake up.
Просинаюсь, та просинаюсь я. Я тебе продав.
I go back to when he was born, and I'll smother this son of a bitch in his crib.
Хе, треба вбити того діда перед тим, як він народився. Зараз вб'ємо його нахрен.
Who are you?
You chose to walk away, but in other oceans, but in all of ours.
Я той дід, я передумав, я не хочу його вбивати.
He's Zachary Comstock. He's Booker DeWitt.
No. I'm both.
Мене втопили мої ж рідні дочки. Тепер їм залишилося втопити мене в інших безкінечних реальностях. Стоп, ні! Не стирайте мені пам'ять!
Sorry.
When you get there.
No, I mean I'd greatly appreciate it if you would assist.
Чому в мене зараз таке сильне дежавю?
Perhaps you should ask him.